Слезы в глаза, дорога домой против ветра.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам, в порт постоянной приписки, в Россию.
Євросоюз не визнає результати кримського референдуму. Про це йдеться в офіційній спільній заяві країн-членів. У ЄС вважають цю подію незаконною. Вирішення кризи має ґрунтуватися на принципах цілісності, суверенітету та незалежності України, бути в рамках Конституції, а також за суворого дотримання міжнародних стандартів, йдеться у зверненні. В ЄС вважають, що розв'язання кризи потрібно шукати в межах дипломатичних процесів, у тому числі за допомогою прямих переговорів між урядами Росії та України.
Сегодня, основываясь на результатах референдума, который прошел в Крыму, опираясь на волю народа, вношу в Федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации – Республики Крым и города Севастополь.
Ви відчували по-справжньому. Ви захоплювались по-справжньому.
Карти розкрито. Після референдуму в Криму військові частини Збройних сил України оголосять бандитськими формуваннями і їхні території займатимуть російські військові.
На кримську землю зелені чоловіки потрапляють не з неба, а з моря. Через цей Керченський порт переправляють з Росії десятки одиниць військової техніки. Лише за один день до Криму, не ховаючи, завозять 40 БТРів і 20 КАМАЗів. Кілометрова шеренга у повній бойовій готовності. За кілька годин 10 БТРів відправляється до батальйону української морської піхоти, який майже 2 тижні тримають в облозі. Люди без впізнавальних знаків, хоч командування частини добре знає, хто вони.
Мы с ними не одни учения совместно проводили. Это Россия, это вот у меня, которые стоят, это морская пехота, Черноморского флота.
Зелені чоловічки підтверджують, вони росіяни, певні, в Україні знаходяться законно, відрядження усіх оформлені, більшість із них контрактники і приїхали сюди абсолютно свідомо. Далі росіяни розкривають військові таємниці, кажуть, діяти по-справжньому вони почнуть 17 березня. Заблоковані частини перейменують на бандитські формування, аби законно на них зайти. Українцям пропонуватимуть два варіанти – служити за межами Криму чи приймати російське громадянство. Хто чинитиме опір, тих братимуть озброєним штурмом. Мирне населення обіцяють не чіпати, а просто міняти йому паспорти на російські.
Наиболее важными событиями в России и мире. Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез самопровозглашенной Донецкой республики. Все произошло около 5 часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал Ан-26. Внезапно в него врезалась ракета, раздался взрыв, самолет начал падать. В небе можно было наблюдать черный дым. Ан-26 упал в стороне от жилых кварталов в районе шахты. Добавлю, что Торез находится около города Снежное и кургана Саур-Могила. Эти территории контролируют ополченцы.
Шановні співвітчизники, сьогодні війна вийшла за територію України. Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Трагедія, яка трапилася сьогодні в небі над Донеччиною, глибоко вражає навіть на звичному фоні сумних та приголомшливих подій, спричинених діями агресорів та бойовиків на Донбасі. Сьогодні терористи одним пострілом вбили майже 300 людей. Серед них жінки, діти, громадяни багатьох країн світу. Вони вбили мирний пасажирський літак авіакомпанії «Малазійські авіалінії», який на висоті 10 100 метрів здійснював політ за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур.
В небе над Украиной произошло ужасное событие, страшная трагедия. Сбит гражданский самолет, 285 человек, по предварительным данным, погибло. Мы от имени российского руководства, от имени правительства Российской Федерации выражаем соболезнования всем семьям погибших, а также правительствам тех стран, гражданами, которые оказались в этом самолете. Я прошу вас. В этой связи хочу отметить, что этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир, и во всяком случае не были бы возобновлены боевые действия на юго-востоке Украины. И, безусловно, государство, на территории которого это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию.
Тіла 181 пасажира, збитого над Донеччиною проросійськими бойовиками Боїнга 777, знайдено. Пошуки тривають. За уточненими даними, на борту перебувало 298 людей. Не вижив ніхто. Щогодини стають відомі нові подробиці страшної трагедії. Служба безпеки України оприлюднила докази причетності Росії, її найманців та прибічників на Донбасі до трагедії з літаком малайзійських авіаліній. Терористи тим часом висувають свої суперечливі версії, які постійно змінюються. Хронологія подій від Анастасії Буринець.
Сбили самолет, он падает, вниз упал.
У перші хвилини падіння Боїнга відповідальність за теракт фактично взяло на себе керівництво ДНР. Один із ватажків цього терористичного угруповання Ігор Стрілков написав у соцмережі: збитий у районі Тореза літак – справа рук його поплічників.
Предупреждали же не летать в нашем небе, а вот и видео подтверждение очередного птичкопада. Птичка упала за террикон, жилой сектор не зацепило, мирные люди не пострадали.
Бойовики були певні, цілять у транспортний Ан-26, що виконує завдання українського генштабу. Щойно з'ясувалося, що літак іноземний та пасажирський, Стрілков видалив зухвале зізнання з інтернету.
Представитель Генштаба ВВС сообщил, что военные радары и диспетчеры засекли неопознанный самолет в районе крушения Боинга. Предположительно, это был украинский штурмовик Су-25. Он находился якобы на расстоянии 3-4 километров от лайнера.
17 часов 21 минуту 35 секунд в месте разрушения Боинга появляется новая отметка о воздушном объекте. Воздушное судно системой вторичного опознавания не оборудовано, что характерно для военных самолетов. Дальнейшее изменение параметров полета объекта по курсу свидетельствует о том, что он барражирует в районе разрушения Боинга 777 и осуществляет контроль за развитием ситуации.
Натомість СБУ перехопила та виклала у мережу інші свідчення причетності до катастрофи бойовиків. Це телефонні розмови, що вели бойовики поміж собою з російськими кураторами у перші хвилини після трагедії.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал. А сколько минут назад? Ну, 30 минут назад где-то.
Значит, это чернухинские сбили самолет. Кто сбил? Чернухинского блокпоста, казаки, что на Чернухина стоят. Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Вооружение есть у них?
Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там полотенце такое, туалетная бумага.
А это как, народу много там?
Обломки прям во дворы падают.
По словам экспертов, после предоставления коридора ответственность за то, что происходит с самолетом, лежит как раз на диспетчерах, то есть на украинской стороне. Но несмотря на все это, Украина все же направила самолет в зону боев, а значит, была полная уверенность, что систем, позволяющих сбить самолет на высоте 10 тысяч метров, у ополчения нет. А вот у украинской армии есть, и по данным, полученным благодаря системам объективного контроля, как раз в это время они и работали.
17 июля российскими радиотехническими средствами контроля фиксировалась работа радиолокационной станции 9С-18 «Купол» батареи ЗРК «Бук-М1», дислоцированной в районе населенного пункта Стыла в 30 километрах южнее Донецка.
Таким образом, то, что Министерство обороны России зафиксировало работу украинской РЛС, обнаружение целеуказания, это свидетельство о том, что именно данный расчет боевого зенитно-ракетного комплекса «Бук» осуществил пуск ракеты и сопровождал до самого последнего момента, до поражения цели ее полет.
За Радника голови МВС Антона Геращенка, у Боїнг поцілили із зенітно-ракетного комплексу «Бук», який і є на озброєнні бойовиків. Ще зранку мешканці Тореза помітили, як терористи супроводжували ці установки у напрямку міста Сніжне. А в РНБО офіційно заявляють: збитий Боїнг – справа рук терористів.
За останні дні це вже третій трагічний випадок після того, як з російської території було збито літаки Ан-26 та Су-25 Збройних сил України. Ми не виключаємо, що цей літак також був збитий, і наголошуємо, що Збройні сили України не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітрі.
За попередньою інформацією, бойовики вже знайшли та захопили чорні скриньки літака і збираються передати їх у Москву.
На цих кадрах, які ви зараз бачите, зафільмовані комплекси БУК. А у кінці червня самі терористи хвалилися, що вони захопили українську частину протиповітряної оборони і отримали доступ до БУКів. Наявність у терористів зенітно-ракетних комплексів підтверджує і російський політтехнолог Сергій Кургінян.
Наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется. Так сказать, захваченную у украинских бандитов-бандеровцев, я не говорю об украинском народе, да, а у бандитов-бандеровцев, установку БУК, и они в кратчайшие сроки, я просто знаю гениальных электронщиков, которые туда прилетели, именно как представители гражданского общества, помочь братскому народу. Они в кратчайшие сроки будут восстанавливать. Она будет восстановлена, да? И, возможно, даже окажется, что установок несколько.
Вероятной целью украинской ракеты, попавшей в малазийский «Боинг», мог быть самолет президента России. Такое мнение высказал агентству «Интерфакс» источник в Росавиации.
Президент Путин возвращался на своем самолете из латиноамериканского турне и в небе над Польшей разошелся с Боингом всего лишь на полчаса. Кстати, на большой высоте, с расстояния в несколько километров, Ил президента действительно можно было перепутать с Боингом, у них одинаковая раскраска. Версия казалась бы бредом, если бы не призывы бывшего министра обороны Украины, звучавшие несколько недель назад в популярном телешоу «Шустер Лайв».
Я думаю, що прийшли би патріоти, їх просто вбили б, правильно зробили.
Квіти, свічки, іграшки і сльози. Українці висловлюють співчуття родинам загиблих у Боїнгу. До посольства Нідерландів у Києві люди почали сходитися одразу, як дізналися страшну новину. Уже за кілька годин їх зібралося кілька сот. Продовжують йти й досі. Усі мовчать, запалюють свічки, на сходи складають квіти, іграшки, дитячі малюнки у пам'ять про 18 загиблих дітей. У трагедії звинувачують особисто Володимира Путіна і вимагають від української влади та європейської спільноти жорсткої кари для убивць.
Как вы думаете, сколько людей погибло на самом деле при крушении малазийского Боинга на Украине? Ответ очень простой. Ни одного. На борту упавшего самолета не было никаких пассажиров. Там были только трупы разной степени свежести и два пилота, которые живы до сих пор. На месте падения Боинга я оказался через сутки и сразу же заметил, не могут свежие жмурики издавать такой аромат. Все эти люди умерли значительно раньше того, чем оказались в самолете. И здесь невозможно ошибиться, поверьте на слово. Поэтому тот факт, что власти Хохляндии тянут с приездом международной комиссии, это вполне объяснимо. Да просто любой эксперт сразу же поймет, что перед ним летающий морг, а не самолет с невинными жертвами. Кто-то нашпиговал лайнер трупами, упаковал его багажом, детскими игрушками и левыми документами, которые, кстати, все находились в одном ящике. Полет рейса MH17 длится 12 часов, и кто-то в сети правильно заметил, что на борту не было ничего такого, чем обычно кормят пассажиров. А зачем трупам провизия в самом деле? Лайнер спустился до той высоты, где пилоты смогли уйти на парашютах. Только после этого его покрошил штурмовик Су-25 украинских ВВС.